Привіт, друзі! Ми продовжуємо з вами готуватися до самостійних контрольних робіт для десятого класу по математиці, геометрія і алгебра. І сьогодні розглянемо чергову самостійну роботу, яка звучить наступним чином. Це п'ята самостійна робота, перпендикулярність прямих і перпендикулярність прямої та площини. Відповідно, перед тим, як приступити до виконання і розбору відповідно задач даної самостійної роботи, ми з вами розглянемо коротенько теоретичні відомості. Розпочнемо з вами з поняття, яка пряма буде перпендикулярною до деякої площини. На екрані ви бачите перед собою схематичний малюнок. У нас є деяка площина альфа. І взяв деяку пряму, яка перетинає цю площину в точці О. І, відповідно, має певне положення. Відповідно, пряма О М буде перпендикулярною до площини альфа в тому випадку, якщо будь-яка пряма, яка проходить через точку перетину, через точку О, буде перпендикулярна до вказаної прямої. Ну, для прикладу, тут проведені прямі А і Б, і кожна з прямих, що пряма Б, що пряма А, відповідно, вони перетин... перпендикулярні до прямої О М. О у нас буде основа перпендикуляра. Якщо ми беремо певний відрізок О М, то це у нас, власне кажучи, буде перпендикуляр. І є в нас властивість, яка йде як ознака, як визначити, яка пряма буде перпендикулярна до певної площини. Якщо у нас проведена деяка пряма, яка перетинає вказану площину, і вона перпендикулярна принаймні до двох прямих цієї площини, які проходять через точку перетину, то вона буде перпендикулярна до всієї площини. Тому на малюночку якраз зображено дві прямих. Значить, ми з вами визначилися, як шукати у нас е, прямі, які перпендикулярні до вказаної площини. Тепер по перпендикулярності, власне кажучи, самих площин. Давайте по розміщенню. Значить, що у нас може бути з площинами? Площини можуть бути паралельними, тобто не перетинатися, і можуть перетинатися. При перетині площин у нас утворюється відповідно якийсь певний кут. І цей кут може становити дев'яносто градусів, і в цьому випадку площини у нас будуть перпендикулярними. Можна піти іншим шляхом. Ми з вами вже визначили, як у нас пряма буде перпендикулярна до площини.
І перпендикулярність площин ми можемо означити наступним чином. Якщо проводимо площину, яка перпендикулярна до лінії перетину двох площин, і кут, який утворюють відповідні площини в перетині з даною, буде дев'яносто градусів, то площини будуть перпендикулярними. От так от коротко ми озвучили основні базові поняття для перпендикулярності прямої і площини та перпендикулярності площин. Тепер давайте перейдемо до задач. Перша задача в нас наступна. Дано куб. Це в нас куб буде А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Потрібно вказати неправильний запис. У нас є п'ять записів і вказано певні е, вислови про перпендикулярність чи паралельність відповідно площин е, чи прямих. І нам потрібно вибрати, де у нас запис неправильний. Ну, давайте коротко проаналізуємо кожен із варіантів і запишемо, чи знайдемо, де у нас дійсно буде неправильний запис. Перше, що нам пропонують, сказано, що А Д і С Д це перпендикулярні прямі. Ну, давайте на них подивимося. А Д – це ребро нижньої основи, і С Д – це теж ребро е, нижньої основи. А Д і С Д перпендикулярні між собою. Вони лежать в одній площині. У нас куб, тому в основі у нас буде квадрат, і А Д і С Д перпендикулярні, тому це твердження буде правильним. Переходимо до наступного. А Д перпендикулярно площині С С один Д один. С С один Д один це у нас бічна права грань. І вказано, що А Д перпендикулярно до цієї площини. Ну, давайте розберемо. Нижня грань А Б С Д, А Д перпендикулярно до С Д. Це одна, С Д одна із прямих, яка належить шуканій площині. І е, якщо ми розглянемо е, іншу грань А А один Д один Д, та, що до нас найближче розміщена, то відповідно е, в ній а, це буде квадрат, і відповідно А Д буде перпендикулярно Д Д один. Тобто ми маємо, що пряма А Д перпендикулярна до двох прямих Д Д один і Д С із вказаної площини. Тому е, за ознакою пряма А Д перпендикулярна до площини С С один Д один. І це твердження буде правильним. Перейдемо до наступного. А С. А С це в нас діагональ нижньої грані перпендикулярна до площини Б Б один, С один, С. Ну, давайте перевіримо. Беремо паралельність даної прямої та площини. Відповідно, можемо глянути пряму А С та пряму Б С. Ці дві е, прямі перетинаються і вони не перпендикулярні. І, відповідно, раз існує пряма, яка а, належить площині, а це пряма Б С, належить площині Б, Б один, С один, і не паралельна, не перпендикулярна вказаній, то, відповідно, пряма А С не буде перпендикуляром до всієї площини. Тому нам потрібно знайти неправильний запис, і це по першому завданню буде В. Ну, давайте перевіримо Г і Д, що вони дійсно правильні. О один це у нас е, висота, чи, відповідно, точ, відрізок, який поєднує центри перетину діагоналей верхньої та нижньої основи. Має бути перпендикулярною до площини А один, Б один, С один. А один, Б один, С один – це верхня грань. Ну, по ознаці знайдемо дві прямих, які будуть перпендикулярні до вказаної. Відповідно, О один це раз у нас куб, вона буде перпендикулярна до всієї площини. І, відповідно, буде перпендикулярна, ну, бічне ребро куба перпендикулярне до, до основи, ну, до, до, до грані. Тому відрізок О один теж буде перпендикулярним. Можна далі, в принципі, не розбирати. А так у нас дві прямих, це А один, С один і Б один, Д один. Це будуть прямі перпендикулярні до вказаних. Тобто твердження Г у нас правильне. І останнє залишається О О один паралельно до С С один. Все дійсно так. Відповідно, у нас бічні ребра А один А і С С один паралельні, і пряма О один теж буде паралельна до, до них. Ну, тут як можна теорему Фалеса, можна інші варіанти. У нас точка О один ділить відрізок А один С один і точка О ділить відрізок А С. У нас якби у зворотньому порядку працює теорема Фалеса. Від, прямі А А один, О О один та С С один ділять на рівні частинки відрізки А один С один та А С. Тобто у нас одне неправильне твердження, і це в нас буде В. Перейдемо до другої задачі. Друга задача звучить так. С О перпендикуляр до площини альфа. С О перпендикуляр до площини альфа. Так.
С А похила. Ось цей відрізок. Вкажіть проекцію перпендикуляра на похилу. Перпендикуляр С О, ось пряма С А. Для того, щоб знайти проекцію а, якогось відрізка напряму, нам потрібно провести перпендикуляр е, з крайніх точок. Ну або, е, як в нашому випадку, оскільки в нас точка S лежить на тій же прямій, що й проєктується, тобто вона проєктуватиметься сама в себе, то нам треба з іншого краю, з точки О, побудувати перпендикуляр на пряму С А. Це вже, в принципі, зроблено і проведений відрізок О Н, позначено, що він перпендикуляр. І, відповідно, проекція відрізка С О на пряму С А це буде відрізок С Н. Точка С проєктується в себе, точка О проєктується в точку N. Відповідно, С Н шуканий відрізок, і серед запропонованих відповідей це буде відповідь D. Тому до другої задачі в нас буде відповідь D. І перейдемо до наступних завдань. Наступна задачка звучить так. Відрізок B М перпендикулярний до площини прямокутника А Б С Д. Нам потрібно знайти М А, якщо М Б дорівнює Б С дорівнює вісім сантиметрів і Б Д дорівнює десять сантиметрів. Ну, для того, щоб краще розуміти задачу, давайте побудуємо до неї малюнок, розпишемо дані і знайдемо те, що нам потрібно. Ну, ще раз коротенько пробіжимося по тому, що нам дано. Значить, А, Б, С, Д у нас є прямокутником. Записав. М Б це перпендикуляр проведений до вказаного прямокутника. Казав, що відрізок Б М є перпендикуляром, давайте так, більш правильно, до площини А Б С. Відрізки М Б і Б С дорівнюють по вісім. Давайте підпишемо. Відрізок Б Д дорівнює десять. І нам потрібно знайти відрізок М А. Ну, давайте розв'яжемо цю нескладну задачку. Якщо ми подивимося на трикутник B D C, то він є прямокутним, тому що в нас А Б С Д прямокутник. Відповідно, за теоремою Піфагора ми можемо знайти невідомий катет. Давайте зробимо. Пишемо D C у квадраті у нас дорівнює B D у квадраті відняти D C у квадраті. десять в квадраті це в нас буде сто, D C вісім в квадраті буде шістдесят чотири. Тобто отримуємо тридцять шість.
Ну, відповідно, D C, оскільки це відстань, додатнє значення може бути тільки шість сантиметрів. Ми маємо, що D C у нас дорівнює шість. Є. Далі. Ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони в нас будуть попарно рівні. Тобто D C дорівнює А Б як сторони прямокутника і теж буде дорівнювати шість. Далі ми перейдемо з вами до трикутника А М Б. Ну, у нас відомі два катети А Б і Б М, шість і вісім. Ну, відповідно, кут А Б М дорівнює дев'яносто градусів, оскільки Б М це перпендикуляр до площини. А відповідно, раз так, то він буде перпендикулярний до кожної прямої, яка проходить через точку перетину даного перпендикуляра з площиною, через точку Б. То, то у нас М Б буде перпендикулярно і до А Б, і до Д Б, і до С Б. Але нам в даній ситуації потрібно саме відрізок А Б. Тобто ми маємо, що трикутник А Б М прямокутний, нам відомі два катети, а шукаємо ми з вами А М гіпотенузу. Тому тут знову відпрацює теорема Піфагора, яка нам вказує, що квадрат гіпотенузи, а саме А М, буде рівне А Б у квадраті додати М Б у квадраті. І це в нас буде А Б тридцять шість у квадраті, Б це вісім у квадраті шістдесят чотири, і разом ми отримаємо сто. Добуваємо корінь і маємо, що А М у нас дорівнює десять сантиметрів. Тобто відповідь до третьої задачі даній самостійної роботи буде десять сантиметрів. І давайте перейдемо до четвертої. Четверта задача звучить таким чином. Точка М не належить площині паралелограма А Б С Д. Точка О є точкою перетину діагонали цього паралелограма. Доведіть, що М О перпендикулярна до площини А Б С, якщо М А дорівнює М С, а М Б дорівнює М Д. Ну, пропоную, щоб провести доведення, побудуємо малюнок, запишемо дані і доведемо, що це саме так. Так, значить, у нас є паралелограм А Б С Д, точка О, точка перетину діагоналей, що відображено на малюнку. Ну, можемо прописати. О у нас дорівнює А С в перетині з Б Д.
І нам відомо, що А М і М С однакові, і Б М і М Д однакові. Нам потрібно показати, що М О є перпендикуляром до площини. Давайте це зробимо. Подивимося на трикутник для прикладу А М С. Він є рівнобедрений, тому що А М дорівнює М С. А М дорівнює М С. Запишемо трикутник А М С рівнобедрений. За властивостями е, рівнобедреного трикутника ми знаємо, що медіана, проведена до основи цього рівнобедреного трикутника, є бісектрисою і висотою. Оскільки А О, точка О в нас є перетином діагоналей, то вона а, ділить за властивостями паралелограма діагоналі пополам. Тому М О це в нас буде медіана. Запишемо М О медіана. І якраз медіана, яка проведена до основи рівнобедреного трикутника, тому вона є і висотою. Звідси ми можемо отримати, що М О перпендикулярно до А С. Ми це могли, в принципі, зробити іншим шляхом. Е, очевидно, що кут А О С є розгорнутим, тому що це лінія, це діагональ. І беремо трикутнички А М О та М С О. Ці трикутники будуть рівні за трьома сторонами. А М і М С у нас рівні за умовою. Сторона М О у них спільна, і А О дорівнює О С як половинки діагоналі. Раз трикутники рівні, то в них відповідно кути М О С і М О А будуть рівними. І в сумі вони нам дають сто вісімдесят градусів, тому що кут А О С, повторюся, розгорнутий. Тому кут А О М і М О С будуть по дев'яносто градусів. І ми знову виходимо на те, що М О перпендикулярно до А С. Тобто, який вам спосіб більш до вподоби, як на мене, запропонований з рівнобедреним трикутником, трошки швидший і очевидніший. Далі дивимося. Розглянемо тепер трикутник Б М Д. Ситуація повністю аналогічна. Б М і М Д у нас однакові за умовою. М О, давайте запишемо, значить, трикутник Б М Д рівнобедрений.
М О у нас знову буде медіана, бо точка О ділить діагональ Б Д пополам. І е, у нас медіана проведена до основи рівнобедреного трикутника, бо Б М і М Д це бічні сторони. А раз так, то відповідно вона є і висотою, наш відрізок М О. І маємо, що М О буде перпендикулярна до Б Д. І того, що ми маємо? Ми маємо відрізок М О, який перпендикулярний до двох прямих А С і Б Д, двох різних, які лежать у шуканій площині. Звідси, за ознакою, у нас М О буде перпендикулярний до площини А Б С. Пишемо М О перпендикулярно до площини А Б С, що, власне кажучи, потрібно було довести. Дякую за увагу, успіхів вам у здачі самостійних робіт і вивченні математики. На все добре. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал.